Створилась наша організація 23 грудня, ми легалізовані на рівні області. Серед питань, яких ми займаємося, це вода, сміття, повітря. Ми провели декілька прес-конференцій. Значить, перша прес-конференція була саме присвячена сміттю, про те, що якщо не надають певні послуги людям, значить, люди мають певний юридичний хід, як це питання вирішити і як хоча б їм мали би повернути кошти. Чим ми почали нашу роботу, ми створили сміттєву карту міста. Тобто у нас є офіс там, де ми знаходимося, де у нас проходить прийом громадян, скажімо так, серце нашої організації. Ми на карту міста понаклеювали і зобразили світлини з місць, з вулиць, де в нас є смітники. І на превеликий, ну, можливо, навіть не на подив, у нас практично вся карта міста була в цих фотографіях, фотографіях сміття. І ми побачили, наскільки проблема ця масова і серйозна. По іронії долі, наш офіс знаходиться в центрі біля міської ради. І так вийшло, що на першу прес-конференцію також були представники, приходили влади послухати, хто ми, що ми, чого ми створились. Ну, як так сказати, хто ми такі. І десь за 3-4 дня було вивезено сміття по місту. Зараз ми бачимо, що ситуація далі така сама. Ми написали заяву в прокуратуру з переліком близько, я не пам'ятаю, здається, 50 вулиць, будинків, де така ситуація, тому що вже прийшло. Про все літо і весну, яку ми говорили, воно вже прийшло. І ми закликаємо і просимо людей також, щоб вони не були байдужими і якось реагували, тому що дійсно щурі, антисанітарія, бактерії, палички всякі різні, кишкові, це все, скажімо так, грозить. І я слухав виступ головного санітарного лікаря Тернополя Дністряна, він сказав, що якщо буде ситуація така далі, є привід оголосити надзвичайну ситуацію в місті Тернополі. Також, звичайно, що ми намагаємося, ми говоримо взагалі, що сміття в першу чергу, мабуть, в головах людей, тому що якщо хтось мовчить, не подає, скажімо так, ніякого свого обурення, це, мабуть, проблема в людях. Ми закликаємо, щоб дійсно якось реагувати. Ми говоримо, що не там чисто, де не смітять, не там чисто, де прибирають, там чисто, де не смітять.
Звичайно, що ми також долучаємося до акцій, які ми проводимо самі, суботники, тому що коли людина сама поприбирає, вона, по-перше, оцінює роботу комунальних служб, тих самих двірників, і лишній раз не кине. Ми вже раз проводили такий суботничок. Я хочу, щоб два слова Катенька розказала, як це було.
Значить, цей суботник, він проводився 6 березня, і якраз його гаслом таке було це «Зустрінь весну не народним гулянням, а народним прибиранням». Отже, вся наша команда, вона зібралася в центральному офісі, і було 5 пунктів, на які потрібно було поїхати, і треба було розібратися ніби зі сміттям і з цією ситуацією. І отже, я ніби зі своїми як колегами, ми поїхали на Золотогірську, це від ТНЕУ, тому що там люди подзвонили з такою ситуацією, що ми їм допомогли поприбирати. І от там ніби перед будинком був схил, і приблизно наша робота десь тривала годинку-півтора. От ми поприбирали, дуже було приємно те, що залучилися і мешканці цього будинку. І вони з такою, хоч і нелегка робота, вони просто з такою радістю це робили. І також ми залучили, значить, кількох хлопчиків, і ми їм потім ніби як дали ніби цукерки за їхню роботу, то вони за всіх нас найбільше мусору зібрали. Просто я вважаю, що такі акції треба проводити частіше, тому що вони мають, значить, виконують таку велику виховну функцію.
Також хочу в двох словах сказати, у нас зараз йде підготовка до написання, <clears throat> перепрошую, до написання такої брошурки невеличкої дітям. Наприклад, чи мені, чи вам пояснювати, що можна робити, що ні, я маю на увазі про сміття, мабуть, зайве, тому що всі розуміють, що можна, що не можна, як краще поступати, можливо, деколи вистачить зауваження. Але дітей, молоде покоління треба виховувати, скажімо так, з шкільних років, коли це може бути десь на підсвідомому рівні. Також ми хочемо сказати, що до нас дуже багато долучається молоді. Також недавно, десь, мабуть, з місяць часу до нас звернувся гурт «Хайвай». У нас також у нас є певні контакти, і він сказав, що він би якось також хотів долучитись до такої роботи, до такого руху, скажімо так. Наша мета, скажімо, пояснити кожному, як воно має бути в місті і що ми хочемо робити, і що не треба стояти осторонь. Тобто любі, скажімо так, вуха, в які ми зайшли і нас було почути, ми дуже вдячні. Якщо можна, якщо у вас є бажання, будь ласка, долучайтеся чи до суботничків, чи до прибирання у вас на територіях, чи ще щось. Будь ласка, ми будемо раді завжди вас бачити. Дякую.